У той час вирішив Ісус піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип із Витсаїди, із міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа із Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, ти віруєш, але побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно, кажу вам, побачите небеса відкриті, і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Слава Тебі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Перед тим, як ми свідомо почали вірити в Ісуса Христа, перед тим, як почали свідомо молитися і переосмислювати теж своє життя, хтось інший мав нам сказати про Ісуса. Дякуючи чийомусь слову чи чиїмось вихованню, ми починали молитися чи то ходити до церкви. Але мусив настати той момент, коли ми самі уже без чийогось слова, без чийогось повчання зустрілися з Ісусом Христом. Це чуємо в сьогоднішньому Євангелії. Натанаїл приходить до особи Ісуса Христа через слово Филипа, котрого Ісус Христос сам покликав.
Але мусить відбутися той момент, коли Ісус Христос сам промовить до нього слово і скаже до нього: тому що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти віруєш, але ще побачиш більше. Мусив відбутися цей діалог персонально між Натанаїлом і Ісусом Христом. Ось це, дорогі брати і сестри, той момент у нашому житті, коли ми справді навертаємося, вже коли ніхтось, не хтось інший нас повчає і говорить, що це означає бути християнином, чому треба тобі молитися, чому це важливо у житті. Але ми самі починаємо ці всі речі переосмислювати, розцінювати собі і самі доходимо до того, що найбільше відкриття, котре я міг зробити в своєму житті, це знайти Бога. Бо коли знаходжу Бога, то все інше стає менш важливим, навіть моє життя. Бо Бог обіцяє мені, що буду мати те, для чого мене сотворив, життя вічне. Тоді все відходить десь на другий план. Але як це відбулося з Натанаїлом? Бо, бачите, Ісус Христос, можна сказати, сказав йому просту річ: я вже тебе бачу, я вже не перший раз тебе бачу. Але цікавий елемент, що Євангелія починається з того, що в один час Ісус Христос вирішив піти в Галилею. Ще там не був, не міг його бачити. І Натанаїл про це добре знав. Перед тим Ісус Христос в Капернаумі чи десь близько на околиці покликав Андрія Петра, а вони всі були з одного міста, з Витсаїди, покликав, як ми чуємо сьогодні, також Филипа, до нього сказав: «Іди за мною». А вже Филип знаходить Натанаїла, котрого Ісус перед тим не зустрічав. Принаймні Натанаїл це знає точно. І також інші учні знають, бо інакше би не було потреби йти до нього і казати, що слухай, знаєш, ми знайшли того, про котрого говорить Мойсей, про якого говорять пророки. Ми знайшли того, кого чекав наш народ уже дуже багато часу. І от коли Ісус Христос до нього промовляє, що слухай, я бачу тебе під смоковницею, а знаєте, що у равинській традиції, у густому листі смоковниці зазвичай ізраїльтянин сідав читати Писання.
Тоді, коли жарко, ми всі любимо тіньок, знайти прохолоду. І от в ізраїльтян була така традиція вивчати Писання, чи то молитися, роздумовувати над Словом Божим. І смоковниця – це якраз було дерево, котре давало дуже добру тінь, бо мало густу велику крону. І от Ісус Христос каже йому просту фразу: «Я вже тебе бачив». Чому? Бо там, де ти роздумовував над Словом Божим, роздумовував про своє життя, то ти там був не сам. Ми, дорогі брати і сестри, можливо, у своєму житті деколи собі думали, що я би хотів знати, що твориться в голові того, хто є поряд зі мною, мого чоловіка чи моєї дружини. І ми про це собі думали, як би це гарно знати думки другої людини. Але для нас це неможливо. Навіть більше того, знаючи те, про що ми думаємо, деколи, може, і хочемо розповісти іншій людині все, що твориться в нас в голові, але всього висловити не можемо. Як то деколи люди кажуть, я навіть слів не знаходжу, щоби тобі розказати, що я переживаю. Бо ми розуміємо, що те, що в нас всередині твориться, навіть слова не можуть до кінця передати, щоб інша людина добре зрозуміла, що в моєму серці твориться. Це добрі переживання або погані переживання. До кінця людина ніколи себе не може виразити. Завжди слів буде замало. Наш внутрішній світ завжди набагато більш багатший, як наша мова, якою ми можемо його іншій людині передати. Але одна правда завжди залишається до того нашого внутрішнього світу, до котрого маємо лише ми доступ. Кажімо правду, часто і себе до кінця не знаємо. Цей внутрішній світ дуже добре знає Бог. І знає його дуже часто набагато краще за мене самого, знає нас самих набагато більше. І от коли Натанаїл чує ці слова, то це одразу провокує його сказати, що ти справді Син Божий, ти цар Ізраїля, тобто ти справді є той, котрого чекав цілий наш народ. Зараз я переконався на власному досвіді, що це правда. Наш внутрішній світ, дорогі брати і сестри, це є та частина нас, у якій ми переживаємо, що ми завжди маємо доступ до Бога.
І тому так важлива для християнина молитва. Молитва – це той час, коли даємо Богові заглянути в нас всередину. Молитва в різних формах, не обов'язково через тексти молитов. Але найважливіше, що ми робимо в молитві, це побути наодинці з Богом, знати, що Він мене навіть краще знає за мене самого, що до Бога ніколи не втрачаю доступу. Важливо лише цього захотіти. І сьогоднішня неділя, котра також, якщо подивитися в календар, побачите, що вона називається неділею православ'я, то про яке православ'я йдеться? Про православ'я, котре означає правильно славити Бога. Йдеться не про конфесійну приналежність, а йдеться про таку віру християнську, у якій людина правильно славить Бога. А правильно славити Бога – це означає знайти, зрозуміти, що Бог є завжди біля мене. І Натанаїл це зрозумів, що навіть тоді, коли ще він Ісуса Христа не бачив, і Ісус Христос із ним не зустрічався, Він із ним був у його роздумах. Він зрозумів, що не було такого часу, коли мене цей чоловік, з яким мене зараз щойно познайомили, щоби він мене не знав. Він проникає у серце, він проникає у кожне моє переживання. І от правильно славити Бога, дорогі брати і сестри, це нам сьогодні собі узяти за приклад Натанаїла і зрозуміти, що нема такого закутку нашої душі, нашого серця, де би Бог не перебував, і немає чогось такого, щоби я не міг перетворити на молитву. Навіть тоді, дорогі брати і сестри, коли ми озлоблені, коли ми маємо погані думки, негативні думки, бо бачите, Натанаїл так собі судить про Ісуса, що, що доброго може бути із Назарету. Деколи і ми, подібно до Натанаїла, знаємо про всіх усе і знаємо краще, як політики мають робити політику, знаємо, як мають поводитися вчителі з нашими дітьми, знаємо, які мають бути, не знаю, лікарі, яким має бути священник і що він має. Ми про всіх все знаємо. І дуже часто про людей судимо негативно. І навіть у цьому негативі Ісус Христос нас знаходить.
Дуже часто люди приходять і сповідаються з того, що нарікають на життя, а може навіть проклинають Бога. Но я відповідаю, якщо ви зараз переживаєте такий тяжкий період у своєму житті, робіть то саме, нарікайте, може нарікайте навіть на Бога, але змініть одну річ. Зверніться до Бога. Бо тоді, коли із своїми наріканнями будете звертатися до Бога, це стане молитвою. Навіть якщо ви нічого доброго і гарного не говорите. Бо зараз у вашому серці лише негатив. Але зробіть це вашою молитвою, це стане найглибша молитва вашої душі, де ви виллєте всю злобу і негатив, котрий криється в вашому серці, і Бог буде знати, що з тим робити. Бо ми собі часто думаємо, дорогі брати і сестри, що у важких переживаннях, у нашій злобі ми лишаємося самі, бо Богові це не подобається. Але важливо, щоб ми це виливали в молитві. Скільки разів у псалмах ми знайдемо такі моменти, коли псалмопівець скаже: Господи, чому ти стоїш осторонь? Чому не дивишся на мою біду? Чому ти на неї не зважаєш? І що робить псалмопівець? Виявляє той негатив, у котрому ж зараз живе, важку ситуацію, котру переживає. Але звертається з цим до Бога, а не просто нарікає. Дуже велика різниця, дорогі брати і сестри, коли ми когось обговорюємо, бо ця людина робить недобре, і розказуємо всім, яка вона погана. І зовсім інакше стається, коли ми самі особисто до цієї людини звернемося і скажемо їй: слухай, Іване, Михайле, Василю, знаєш, тут робиш недобре. У цьому випадку ми можемо допомогти людині, можемо відкрити її очі, вона може чогось зрозуміти, щось змінити в своєму житті, а в іншому випадку ми нічого не робимо, як тільки осуджуємо, обговорюємо, і це не змінює нічого. Ось так, дорогі брати і сестри, кожна наша думка, кожне наше переживання, воно має стати молитвою. Воно має нас привести до Бога, бо немає нічого такого, чого би Бог цурався у людському серці. Але важливо лише, щоб ми з тим зверталися до Бога. Пригадуєте собі, перші місяці війни церкви швидко наповнювалися, бо люди, люди приходили з бідою, своїми переживаннями, але насправді хто залишився? Залишилися лише ті, котрі зрозуміли собі, що і цю біду, і ці переживання можуть пережити лише з Богом.
А ті, котрі собі думали, що треба лише прийти, помолитися, може один раз за життя посповідатися, трошки свічок поставити, і щось зміниться обов'язково, ну, може Бог почує. І тоді подумали собі, Бог не почув, нічого не змінилося, і вернулися знову до свого попереднього життя. Ось це біда, дорогі брати і сестри, бо дивіться, коли, коли пілот літака проводить літак через зону турбулентності, через повітряні ями і починає добряче трясти, було би величезною помилкою, якщо би пілот у той момент спробував згальмувати літак. Була би катастрофа. Пілот знає, що він має робити все більше, збільшувати швидкість, щоби пролетіти, пройти цей участок маршруту, щоби пройти цю частину. Ось так, дорогі брати і сестри, і з нашим життям часом, і зараз ми живемо в такому періоді, коли часто чуємо про депресивні час, депресивні стани, панічні атаки, постійну тривожність. І що ми з цим маємо робити? Не думаємо, що тоді в нашому житті немає Бога, коли в мене депресія, я не знаю взагалі, що завтра робити, нічого не хочу. Ось якраз це той момент, в якому ми можемо правдиво зустрітися із Богом і сказати собі, що цей період можемо прожити лише із Ним. Що Він і в цей момент особливо знає кожне моє переживання. Дуже гарний сто тридцять дев'ятий псалом, котрий каже, що псалмопівець говорить, куди мені піти від духу Твого, Господи? Куди мені втекти від Твого обличчя? Зійшов би я на небо, ти там. Ліг би я в Шеолі, тобто в царстві мертвих, і там ти. Усюди, навіть у царстві мертвих. Сказав би я, нехай темрява мене покриє, та навіть темрява для тебе не занадто темна, і ніч немов день для тебе. Так темрява, як і світло. Навіть темрява нашого життя, дуже, ми, дуже часто ми собі думаємо, що Бога можна відчувати близько лише тоді, коли все добре, коли сонце світить у нашому житті, все в порядку.
Але навіть темрява нашого життя не занадто темна для Бога, вона є як денне світло. Ми можемо нічого не розуміти, темрява є в нашому житті, але якраз у цей момент можемо довірити свого, своє життя тому єдиному, котрий є Цар, котрий є Син Божий, і знає, як провести нас через цей період нашого життя. Тому, дорогі брати і сестри, закликаю вас, щоб ми у пості вміли кожне наше переживання, кожну нашу думку, добру і недобру, але перетворити на молитву, не на осудження, постійний гнів, нарікання, негатив, котрий, котрим отруємо всіх довкола себе, об, маємо обвинувачення щодо всіх, претензій щодо всіх, але висловлюємо це у напрямку до Бога, звертаючися до Нього. Тоді цю темряву Боже світло освітлює, нам дає силу пройти. І колись разом із Богом побачити, чому у нашому житті ставалося саме так, чому Бог через певні речі нас усіх проводив. Тоді зрозуміємо, тоді Бог нам покаже, тоді віднайдемо щастя, котре не можемо знайти на цій землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!